Що таке ФОВА і як працює цей застосунок? І в минулому та й часто густо зараз штабелі заготовленої деревини обліковуються вручну. Цей спосіб обліку вимагає багато часу та коштів, і крім цього, часто призводить до серйозних прорахунків. Тому все частіше на допомогу власникам лісу приходять додатки, які полегшують вимірювання штабелів, і які можна використовувати практично на будь-якому смартфоні або планшеті. Одним з таких застосунків для обліку деревини в штабелі є ФВА. Метою застосування фотооптичних вимірювань є економія часу. Більше не потрібно вимірювати штабелі вручну. Завдяки інтеграції камери у програмне забезпечення розрахунку об'єму деревини, вимірювання відбувається набагато швидше. Робимо кілька фотографій штабеля, які перекриваються приблизно на 60%. Додаток об'єднує ці фотографії в одне велике зображення. Для визначення об'єму кожної колоди використовується розмежування світла і тіні. Додаток генерує узагальнююче зображення із підрахунком кількості колод в конкретному штабелі, що згодом можна використовувати також для продажу деревини. Що слід врахувати? Штабелі мають лежати рівно, гілки не мають затуляти жодну колоду. Необхідно знати кількість рядів у штабелі та враховувати умови освітлення. Головне, щоб покупці погодилися із застосуванням цього методу обліку.